Депутатські слуги Ем Ве Ес поблажливо вирішили таки надати громадянам право на придбання пістолетів виключно з метою зберігання після досягнення ними тридцятирічного віку, з п'ятирічним стажем попереднього володіння іншою зброєю і, увага, через п'ять років після припинення дії воєнного стану. Тобто, як ви розумієте, ніколи. Одночасно з цим пропонується дозволити носіння нагородної зброї, якою за винятком дійсно гідних людей вже нагороджені депутати, мери, поліцаї, чиновники, судді та бариги, які сплатили чималі гроші за те, щоб потрапити у нагородний список того чи іншого відомства. Нагороджувати планується з вісімнадцяти років. Без будь-якої прив'язки до служби в тому чи іншому відомстві. Погодьтесь, це цілком логічно, адже українські феодали мають своїх дітей. І чому б не нагороджувати їх справжніми пістолетами з правом носіння з вісімнадцяти років?